Вітаю в ефірі «Акценти». Дрес-код для них – це каска та бронежилет. Українські журналісти, ризикуючи власним життям, ведуть репортажі з зони бойових дій, відвідують звільнені території та бачать на власні очі, що там накоїв агресор. І сьогодні, у День військового журналіста, поговоримо з військовою кореспонденткою, авторкою програми «Невигадані історії» Ольгою Калиновською, для якої поїздки на фронт почалися з 2014 року, а повномасштабне вторгнення застало її на Донбасі під час чергового відрядження. Наша гостя вже на зв'язку скайпом. Ольго, вітаю вас.
Доброго дня.
Для вас репортажі з лінії фронту почалися задовго до повномасштабного вторгнення. От ви, коли вирішили зв'язати життя з журналістикою, чи думали, що станете саме військовою кореспонденткою?
Звісно, не думала. Взагалі я не думала, що в нашій країні можлива війна, але, ви знаєте, свій журналістський фах я розпочинала, як не дивно, в військовому виданні. Це було видання «Народна армія», це видання, яке належало і належить зараз Міністерству оборони України. Я навчалася на заочному відділенні в Інституті журналістики, і мені хотілося починати працювати десь, оскільки в мене досвіду не було журналістики як такої, ну, написання тільки, досвід написання творів в школі. Я вирішила розпочинати з коректора, тому що мову достатньо гарно знала, і як коректор могла починати працювати і опановувати ази журналістики. Власне, тому так, як якось дивно, але так, напевно, розпорядилась доля, що я саме починала з військового видання як коректор. Там я вже почала дописувати матеріали, там я вчилася, у мене були вчителі, які навчали мене працювати в журналістиці. І ось так розпочалася. Тому моя військова, воєнна, не воєнна, перепрошую, військова журналістика почалася дійсно з початком паралельно мого навчання в інституті. Ну, а потім багато чого змінилося. Я пішла в цивільну журналістику, але з часом довелося вернутися. Так що, можливо, мені доля тоді натякала, що я повернусь в цю журналістику.
А ви пам'ятаєте свій перший репортаж вже у статусі військової кореспондентки?
Якщо говорити про війну, перший репортаж. Чесно, от за ці роки було їх стільки багато, що от чітко я не пам'ятаю перший сюжет, я можу згадати саму атмосферу, в яку я потрапила, коли вперше поїхала на фронт. Причому я поїхала, до речі, не з перших тижнів і навіть не з перших місяців. А моє перше відрядження на війну Тому що я тоді працювала редактором, а не журналістом. Я напросилася як репортер повернутися в репортерство, бути от на лінії фронту, що називається, аж в липні місяці, і це було одразу після звільнення Слов'янська. Тобто, коли Гіркіна і його прихвостнів вигнали в Донецьк, я туди приїхала. І спершу, напевне, це був шок з точки зору там розбитих будинків, коли ти бачиш, що немає на вулиці людей, коли ти бачиш гради в асфальті, міни розірвані. Оце точно запам'яталося. Я пам'ятаю чітко дорогу, коли ми їхали, здається, до Сіверська, і по цій дорозі було дуже багато розбитої техніки, спаленої. Вся дорога була всіяна уламками мін, вона була в градах, тобто ми зупинялися, все це знімали. Тоді ще в мене навіть не було розуміння того, що якщо можливо, не дай Бог, з'їхати з дороги, можна натрапити на міну і підірватися. Можливо, десь там, скажімо так, підсвідомо я це розуміла, тому що ми їхали обережно і акуратно, але я розумію, що зараз, ну, набувши досвіду за роки війни зараз, я, можливо, би не так уже діяла, як я діяла в перші тижні, коли я приїхала на фронт. Тоді все було невідоме, незрозуміле, ти п'яте відчуття, от реально це було відчуття, ти відчував, куди можна поїхати, куди не можна, не завжди, але намагався відчувати. Ти відчував, куди можна йти, куди не можна йти, на що можна там наїхати, куди можна в'їхати, тому що були здоровенні калабані, і нам потрібно було їх проїжджати, і десь я розуміла, що там теж може бути міна. Тому, да, тоді було набагато більше з точки зору небезпеки, всього-всього-всього, на чому ми могли, що називається, чи підірватися, чи там підстрелити, але тоді просто це було все невідомо ні країні, ні нам. Ми всі вчилися от з перших тижнів цієї війни по ходу, що називається. Зараз я багато чого просто вже...
То можна сказати, що інтуїтивно так ви діяли, от кажете, що просто відчували. Відчуття загострились, це, мабуть, така безпека була, потреба безпеки. А зараз ви вже працюєте давно. Правила для військового журналіста, які зараз основні можете так вивести?
Перше правило для військового журналіста – це не нашкодити нашій армії. І з цього ми виходили, ви знаєте, ми теж інтуїтивно це розуміли з перших тижнів війни, хоча нас ніхто не вчив. Насправді курси при Міністерстві оборони, як журналістам поводитись на фронті, що можна знімати, що не можна, як, умовно кажучи, в лапках не палити позиції, Я не пам'ятаю, чи 15-й, чи 16-й рік це було, коли ми вже з моїм оператором енну кількість разів побували на фронті, вибачте, облазили всі куточки і вже інтуїтивно для себе вивели, як не нашкодити нашим військовим. Не нашкодити – це, не дай Бог, не спалити позиції. Тобто це особливо важливо для артилерії, тому що прив'язка до будь-якої місцевості, а ми прекрасно розуміємо і тоді, і зараз, що все це відео, яке особливо відео телевізійне, відглядається ворогом, тобто вони покадрово все це дивляться, вони шукають будь-яку прив'язку, щоб вирахувати, припустимо, де стоїть наша артилерія, там, в якій точці встановлюють міномети. Все це абсолютно можна прочитати по відео. І хто не знає і не розуміє, то дуже легко спалити насправді ті позиції, де стоять артилеристи, де стоять міномети, де працюють АГС, де працюють дронщики. Це теж важливо, тому що за операторами дронів теж ведеться зараз велике полювання, тому що це ті люди, які допомагають точно вражати ворожу живу силу, артилерію, піхоту і так далі і тому подібне. Тому ми вчилися дійсно з коліс, що називається, і розуміли, десь підказували військові, десь військові не розуміли теж. Вони так само вчилися, як ми. Ми тоді, от в перші місяці і, напевний рік, ми вчилися всі разом на своїх, можливо, помилках. Так, помилки були у всіх. Головне – опрацювати їх, зрозуміти, що це помилка, і не наступати на ті самі граблі наступного разу. Тому перше правило – не нашкодь, друге правило, звичайно, що потрібно, ну, зараз скажу грубо, та, фільтрувати розмови з військовими, тому що є деякі нюанси, які ти вже розумієш з роками, коли військовий бачить, скажімо так, локальну картину, а командир бачить глобальну, військовий може не розуміти щось на місцях, чи може до нього не доходити інформація. Я в плані там скарг і так далі, і тому подібне. Деякі ось ці от там розмови, скарги і так далі і тому подібне мали місце, і ми допомагали, припустимо, якщо якась була проблема в підрозділі, я розуміла, що, можливо, це потрібно висвітлити, щоб цю проблему подолати. А коли це просто бувало там, скажімо так, ну, якісь скарги, які через якийсь брак інформації, я теж дивилася, наскільки це можна давати. Можливо, розмовляла там з командирами, тобто я могла не давати це в ефір, але намагатися своїми силами допомогти якісь вирішити проблему. Але, знов-таки, повертаюся, перше правило – це не нашкодити, тому що коли ти хочеш показати військових, показати їхні справді подвиги, вони у нас всі герої, то це хочеться робити щодня в режимі реально онлайн, але цього робити не можна, тому що, крім того, що ти мусиш показувати наших героїв, ти не мусиш показувати ті речі, які може прочитати ворог і скористатися цим. Це найголовніше.
Коли війна охопила всю країну, стало більше у нас не лише військових, а й військових репортерів. Ви сказали про курси в Мінобороні. От там вчать бути військовим кореспондентом. От цьому всьому, що ви щойно нам розповіли, можна навчитися? Чи це вже самотужки треба з досвідом?
А дивіться, там дають якісь базові речі, от навіть з точки зору особливо телебачення, вони на пальцях показують, як можна дати те відео, яким скористаються вороги. Я розуміла це інтуїтивно, я десь переглядала всі ці картинки, але коли тобі показують, наприклад, стовп, і умовно там стоїть САУ чи там стоїть міномет, і яким чином можна по цьому відео визначити, що це за стовп, що це за місцевість, і потім туди прилітає пряме попадання, то ти розумієш, наскільки дійсно це... Тобто оці курси, вони ще більше додали інформації, чи більше додали, напевно, якогось страху нам з оператором, щоб не нашкодити військовим, тому що там все розклали по поличках. Там вчили, як себе поводитися, якщо ти потрапляєш в полон. Така небезпека теоретично була, причому вона була десь, напевно, в перший рік війни, коли дуже була плаваюча лінія, коли зміщалися позиції і бої були, ну, практично контактні, і ти реально міг заїхати туди, куди не потрібно було заїжджати. Це не тільки в перший рік війни, здається, в 15-му році теж можна було заїхати туди, куди не треба заїхати. А оскільки там не можна користуватися картою, плюс дуже багато де не було інтернету, не було зв'язку, то така небезпека була. Нам пояснювали, як себе поводити, якщо ти потрапиш в полон, це друге. Третє, розповідали якісь базові речі взагалі про наших військових, якісь нюанси ми запитували з точки зору, ну ми не є військовими, не були військовими журналістами, навіть з точки зору термінів, умовно якогось сленгу, це теж ми вчили на війні. Якась різниця там, ну, між калібрами, яка, припустимо, якісь ТТХ, ну, зброї і так далі, тому подібне. Це було цікаво, інформативно і насправді потрібно. Можливо, це було набагато пізніше, ніж нам це було потрібно, але просто для нас з оператором це стало закріпленням того матеріалу, який ми пройшли уже своїми ногами і руками, які просто уже на практиці, а не в теорії все це вивчили. А просто ми теорію потім підкріпили. Ще один день курсів був виїзд на Десну, на полігон, і там нас вчили накладати турнікети, хоча ми, в принципі, це вміли. Там нас вчили витягувати поранених під обстрілами правильно, там нам організовували Звукові сигнали, коли летить артилерія, міни і так далі, і тому подібне, як потрібно ховатися, це теж ми вже все знали, <laughs> насправді. Це нас вчили просто на лінії фронту. Перше, що військовий, коли ти приїжджаєш до військового підрозділу, він тебе інструктує, показує, куди треба падати, як потрібно себе поводити. Ну, насправді там найголовніша наука, ти просто дивишся на військового і виконуєш чітко його команди, які він говорить. Каже падати, ти падаєш, каже там пригинатися, ти пригинаєшся. Ну і зрештою всі вони такі, що якщо, не дай Бог, буде обстріл, вони тебе прикривають. Це було в мене не раз, прикривають своїм тілом. Це страшно, насправді, це з оператором наш теж дуже сильно, ну, це нам боліло, тому що ми розуміли, що коли ми щоразу їдемо в такі от небезпечну ділянку фронту, ти теж можеш спричинити цю небезпеку для військових, тому що він не про себе буде думати, він буде думати про тебе. Тому що це насправді тяжка дилема, ви знаєте. Тобто наша робота потрібна, але інколи ми розуміємо, що вона небезпечна і для військових, тому що він, якщо буде обстріл, буде прикривати нас. І це насправді так відбувалося. Ну, от такі курси ми пройшли, вони були корисними і закріпили той матеріал, який ми вже проходили самостійно.
Зараз для вас що найскладніше в висвітленні бойових подій? От, можливо, є щось таке, що дається важко?
Важко. Іноді важко, хоча головою я розумію, що не можна поїхати туди, де ведуться безпосередньо бойові дії. Але важко це прийняти морально, тому що я не люблю показувати війну на пальцях. То я мушу, от мені кажуть, ти дівчина, чого ти там умовно туди лізеш, та? Навіщо воно тобі потрібно, знімай в тилу. Я кажу, а я в тилу зможу показати війну? А війна – це емоції, і ти, коли ти її показуєш, люди у нас згадують, що є війна, тому що, на жаль, у нас не всі це пам'ятають. А зрештою, коли ти показуєш всі ці жахи і в Україні, і поза її межами, ти не даєш забувати, що в нас відбувається. І це важливо з точки зору допомоги, міжнародної допомоги, фізичної людської допомоги, коли везуть гуманітарку, та, коли ти показуєш, в яких умовах живуть люди, під якими вони обстрілами там перебігають, щоб набрати воду, як маленькі діти живуть в підвалах і харчуються там, я не знаю, іноді водою, яку цідять, ну, якщо не маєш можливість, припустимо, добігти от в тому самому Бахмуті, да, є кілька точок, де можна набрати воду з скважини. Але якщо сильні обстріли, ти не маєш можливості туди піти, ну, тому що ти загинеш. І бували ситуації, коли люди коли люди набирали воду з калюжі і цідили її, кип'ятили, і така ситуація була не тільки в Бахмуті, тобто мені про це розповідали. Тому, коли ти це показуєш, ти автоматично не даєш забути про війну ні всередині країни, ні поза її межами. А поки війна триває, нам потрібна ця допомога. Нам потрібно якомога більше допомоги. І, зрештою, коли ти показуєш цих дітей, жінок, волонтери розуміють, що треба продовжувати приїжджати, вивозити їх. Ну, не тільки волонтери, власне, влада централізовано цим займається, але вона не завжди має можливість і не завжди має змогу охопити повністю всіх. Тому я вже заплуталась насправді, <laughs> що я починала.
Ви зрозуміли, що емоції найскладніше. Рідні, вочевидь, хвилюються, коли ви їдете у відрядження, та й ви самі, мабуть, тому що ваша робота пов'язана з такою великою небезпекою, а ми зараз живемо в таких умовах, коли навчилися там і розрізняти прильоти, вильоти, роботу ППО, і це трішки нас, ну, з'явився такий імунітет, і ми менше звертаємо увагу на небезпеку, тобто не панікуємо, а знаємо, що робити. От знижується оце відчуття безпеки там, на фронті. От як у вас?
Відчуття безпеки.
Ну, звикання до небезпеки таке є.
Напевне, так. Мене запитували от в перші місяці, та коли вся країна дізналась, на жаль, що таке війна, що таке ракетні прильоти, що таке артилерійські обстріли. А коли людина сама це відчує, не з телевізора, а почує, побачить, чи, не дай Бог, поруч прилетить, вона розуміє, наскільки це страшно, небезпечно, зрештою можна втратити життя. Тому мене знову почали запитувати, чи наскільки це страшно. Скажу чесно, ви праві, можна звикнути до небезпеки, принаймні до артилерійських обстрілів і прильотів. Я звикла ще з 14-го. Да, був період оцей от з 15-го по практично 21-й рік, коли їх було набагато менше, тобто там, якщо ти їдеш в окопи, то там переважно стрілецька зброя, там були свої небезпеки. Вранці працювали снайпери, а снайпери – це така історія, що ти навіть не почуєш, коли він стріляє, якщо куля твоя, не дай Бог. Теж. Але от всі ці види зброї, не скажу, що мені було страшно, тобто я десь теж по звуку розуміла, чи військові знов-таки підказували, десь прилітає, десь не долітає, десь якщо поруч лягає, треба тікати, тому що або там падати. Страшно було це ракетні обстріли. У нас перші місяці, коли ми приїхали в Краматорськ, там були дуже гучні прильоти ракети.
І оце те, що я зрозуміла, що це, напевно, найстрашніше, тому що від ракети ти точно не втечеш і не сховаєшся. Якщо вона прилетить там безпосередньо в твій будинок або поруч, то все. І це навіть з точки зору децибелів і гучності звуку, це справді страшно. Тобто, коли ти в 4 ночі підриваєшся і тікаєш в ванну, а у мене таке було один тиждень практично кожного дня, вони кожного дня починали в 4 ночі бити по Краматорську. І там з першого ж прильоту ти за секунду сидиш у ванні і рахуєш, скільки ще буде, прислухаєшся до всього. Це було страшно. А щодо звикання небезпеки, да, ви знаєте, коли я ходжу по Бахмуту, ну, то це крайнє пару днів тому було в Бахмуті, 3 дні тому, чи ні, я не пам'ятаю, ну, крайня наша не відрядження, а поїздка на фронті була в Бахмут якраз. І коли ти ходиш під стінкою, тому що летить все абсолютно, там і гради, і ствольна артилерія, і АГС, і кулі, і автоматні черги чути, а тут іде по центру цивільний, і тут все отак от літає, то ти розумієш, що у тебе ще загострене почуття небезпеки, тому що ти йдеш під стінкою і розумієш, що виходити там напряму видимість не потрібно, тому що можуть підстрелити. А він іде. Ну, тобто люди справді звикають до всього. Це страшно, але люди звикають до всього.
Ми всі постійно говоримо, що віримо в Збройні Сили України, а ви постійно спілкуєтесь з нашими військовими. От цікаво, в що вірять вони самі, який у них бойовий настрій?
Я не просто вірю в Збройні Сили України, я їх дуже люблю. Насправді, завдяки ним я до них їжу ці роки, чесно скажу. Та, я знімаю про цивільних, мені теж страшенно болить за них, особливо за проукраїнських людей, а на Сході там разючий контраст, там або дуже проукраїнські, або, ну, на жаль, є дуже проросійські люди, такі, ну, з промитими мізками. А я про українських страшенно люблю, страшенно переживаю їх за їхні долі. Але взагалі моя мета показати наших героїв. І це моя мета була з 2014 року, тому що настільки світлих, настільки прекрасних людей, ну, концентрацію цих людей я не бачила, чесно. І я коли вперше, друге, втретє поїхала на фронт, я зрозуміла, що я не зможу не їздити туди, тому що мені хотілося про них розповідати, показувати. Власне, так і народилася авторська програма, тому що в рамках 20 хвилинки я маю можливість показати цих людей, розказати про їхню долю. На жаль, так.
Пані Ольго, на жаль, в рамках нашої 20-хвилинки вже вичерпано час. Я вам дуже дякую, що ви знайшли час і зв'язалися з нами сьогодні. Мусимо триматися усі. Я дякую вам за розмову і хай вже якнайшвидше ви знімете репортаж про нашу омріяну перемогу. Ми говорили з військовою кореспонденткою та авторкою програми «Невигадані історії» Ольгою Калиновською. Користуйтеся інформацією лише з перевірених джерел, не піддавайтесь на російські ПСО та фейки, вірте в Збройні Сили України. Тихого та безпечного вечора. Побачимось.